Однією з перепон української інтеграції у європейське співтовариство є корупція. І хоча в Україні багато служб і відомств протидіють цьому ганебному явищу, проблема і надалі гостро стоїть у суспільстві. На жаль, не є виключенням і вітчизняне оборонне відомство. Нещодавно у Львові був проведений круглий стіл, під час якого представники силових структур області, громадські активісти намагалися розібратись у проблематиці і причинах корупційних проявів у війську. На переконання учасників, корупція в окремих управліннях і службах Збройних сил негативно впливає на загальний процес сьогоднішнього реформування війська. Насамперед, це позначається на морально-психологічному стані військовослужбовців, бойовій готовності, мобілізаційній роботі. Та все ж без загальнодержавного розуміння проблеми, системної роботи подолати беззаконня в окремо взятому відомстві буде проблематично.
Одному відомстві одними людьми зробити такий масштабний захід, як викорінення корупції, є надзвичайно важко. Все ж таки певні кроки в певних підрозділах, в певних органах і установах здійснити можна. Тут у першу чергу все залежить від якісного підбору керівництвом тих чи інших установ, у першу чергу свого власного кадрового потенціалу, від їхнього рівня професійної підготовки і найголовніше рівня мотивації, зокрема конкретно у Збройних силах України. Якщо керівництво спроможне розставити на посадах людей, які адекватно оцінюють свою, зокрема, військову службу, які з гордістю і пошаною ставляться до своїх погон і які готові вірою і правдою служити своїй батьківщині у першу чергу на принципах високого професіоналізму і відданості присяги, то однозначно ступінь цього ганебного явища можна знизити практично до нуля.
Звернули увагу присутні і на форми порушення законності у війську.
Лише в минулому році органами військової прокуратури Західного регіону було направлено до суду 31 кримінальну справу з ознаками корупції. Значить, переважна більшість цих справ стосувалася розкрадання військового майна, причому вона стосувалася і використання військових містечок, земель оборони. Поряд з цим, в минулому році органами військової прокуратури Західного регіону направлено до суду 21 протокол про вчинення корупційного діяння. Із цих 21 протоколу 18 осіб. В цьому році органами військової прокуратури Західного регіону викрито 9 військових службових осіб у вчиненні корупційних дій, з яких 5 стосуються хабарництва.
На думку науковців, одним з основних шляхів зменшення корупційних ризиків є усунення оборонного відомства від економічної діяльності. Крім того, потребують реформування сфери миротворчої діяльності, призив на військову службу, розподілення житла.
Якби зараз було створено в кожній області на рівні обласної адміністрації, на рівні обласної ради створені такі от комісії контролю цивільного за справами військовими, я вважаю, що це теж була би дуже добра складова для зменшення корупції, для зменшення хабарництва, коли приймають хлопців служити в армію.
Круглий стіл був організований Центром дослідження армії, конверсії та роззброєння за сприянням уряду Сполученого Королівства та Офісу зв'язків НАТО в Україні.